Хопача, а в мене черговий Subaru Forester. Всім привіт! 2023 рік, комплектація Limited. Автомобіль моїм партнером пригнаний з Штатів. Пошкодження по бокам, по бортам були. Морда, лонжерони, зад, все ціле, там двері, крила, ось таке мінялось. І сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом, як завжди, 2,5 атмосферний двигун, опозитний, звісно, з безпосереднім вприском. Subaru Boxer називається, потужністю близько 185 кінських сил і варіатор з повним приводом. О, по надійності я саме кажу. В Україні того нічого не робилось, по пробігу там 3 чи 4 тисячі міль ще можна їздити на цій оливі. Морда, підкапотка, все рідне. Єдине, що при погрузці трошечки вилами підігнули бампер і лопнуло тут от оці, бачите, кронштейни фар, вони підпаяні, але фари рідні, оригінальні, ті, що тут заводи стояли. По морді, по лонжеронам, по підкапотці взагалі тут нічого більше не торкалося, не чіпалося, тут, крім того, що про фари я вам розповів. Капот, бампер, крило в рідному зафарбленні. Ось ця дверка рідна, але єдине, що на неї робився перехід. Мінялась ось ця дверка бушна з донора, крило все ремонтувалось. Ну і, звісно, крило ремонтувалося і сюди на пройом фарбовку теж робили, покраску. Кришка багажника не тронута, дах не тронутий. По лівій стороні поміняна з донора також оригінальні, не шпакльовані, не рихтовані, нічого. Дві двері і крило. Крило десь тут приблизно врізалось. Ну і так само, звісно, крило замінювалось, тому пройом тут фарбований. Ще від дверки десь отут на самій, на наружній фільонці був десь отут невеличка м'ятинка, тому пройому тут стоечку пофарбували. Тепер це крило, ну, сторона, коротше, ліва фарбована, на правій стороні три деталі фарбовані другим слоєм. Лонжерони, ще раз повторюю, сам стакани, все це повністю тут рідне і ціле. Дах без зауважень. Лобове скло також довелось замінити. Ну і наче все, гума. Гума Falken, її оригінальна, та, що на ній стоїть салон. На що ще маю звернути увагу, що зелені Форестери в мене були, але трошечки більш такі темні. В такому кольорі от саме цього покоління в мене вперше. Ну, яскравий колір, такий дуже красивий, дивіться, як він виглядає гідно. Всередину. Є безключовий сенсорний доступ, дзеркала з обігрівом. Дата конвейерна у нас 22 рік, 12 місяць. В Україні вона у нас так і розмитнилась за цією наліпкою. Але в Америці в техпаспорті у неї був 23 рік, з заводу так було задумано, але в Україні розмитнення так стає дорожчим. Є електропривід сидінь, стан сидушок в бездоганному ідеальному стані.
Без перебільшень, на такому пробізі, в принципі, як ще може бути. Музика у нас Harman Kardon, 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала. Тут у нас електропривід кришки багажника, SRH Off – це функція вимикання поворотної лінзи в фарах, пам'ять по висоті кришки багажника, яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп тут примусова, і треба після кожного запуску, якщо ви хочете, щоб вона не активувалась, то її треба вимикати тут. І монітори сліпих зон у нас знаходяться отут в дзеркалах. Шкіряне кермо в бездоганному стані, як нове, все виглядає чітко. Є датчик світла, є протитуманки, підрульові пелюстки маємо. Тут управління бортовим комп'ютером нашим, датчик тиску в шинах є, управління мультимедією hands-free. Інфо – це кнопочка, яка у нас змінює тут режими по тому бортовому комп'ютеру великому. Тут у нас адаптивний круїз-контроль від системи EyeSight, він з радаром, дістроніком, з утриманням в смузі. EyeSight – це дві камери в 3D-зображення, сканують картинку на дорозі з вбудованим інтелектом, дуже крутезна система. Ну і тут примусово можемо вимикати захист від з'їзду і захист від зіткнення, якщо нам треба в п'ятнашки, наприклад, пограти. Є режими спорт, умовно, і Intelligence. Intelligence запам'ятовує наші налаштування, як ми себе поводимо за кермом, під нас налаштовується. Спорт більш такий динамічний SI Drive. Тепер підігрів керма маємо. Мультимедіа з Bluetooth, USB, hands-free, AUX, Android Auto і CarPlay. Все це тут є. Через шнурок під'єднуємося і погнали. Камера заднього виду є, парктроніки задні є, а також, окрім парктроніків, також ми маємо функцію Rear Auto Brake. Ця система за рахунок парктроніків дивиться, якщо ми не помітили якийсь предмет, або людину, або забор, або кущик, або дерево, вона зупиниться автоматично і не дасть нам на нього наїхати. Клімат-контроль у нас двозонний, кнопочка старт-стоп, звісно, у нас є, обігріви передніх сидушок, електроручник, автохолд, допомога при підйомах або в заторах, щоб ми не тримали ногу на педалі гальмів, вона буде стояти автоматично. І X-Mode у нас має два режими: сильний бруд сніг і сніг бруд звичайний, а також нормал режим. Це нам допомагає на ускладнених таких дорожніх умовах, покриттях вибратись з джунглів. Є два підстаканечка, до речі, ключик і ключик з автозапуском з таким брілком. На лобовому склі від нього, бачите, антенка, все працює, перевірено, це пощастило. Маємо красивенний величезний люк, форестери цим балують. Люк великий, як панорама, в нього можна дивитись дуже круто. От, але при всьому цьому він залишається люком і максимально практичним елементом. Ну, ось так ми можемо насолоджуватись через скло, дивлячись на небо. З місцем, як завжди, у Форестера все добре. У мене зріст 193 см, я сиджу зараз сам за собою, сиджу достатньо зручно, мені тут дуже хорошо. Спинка у мене змінює свій нахил, ми можемо прилегти, можемо присісти, пристати. Все добре. Є підлокітничок, є два підстаканечка, є свій повітродув назад і є два USB-порта Для зарядки наших улюблених гаджетів. Привід кришки багажника працює шикарно у цьому поколінні Форестерів, взагалі зауважень до них немає взагалі. Є гумові килими, бачите, такі тут. Є тут ще накидки на арки, щоб ми їх не царапали, не пачкали. Harman Kardon сабвуфер тут, спинки у нас таким чином тут скидаються, якщо нам треба, бах, і бачите, ну там трошки водійська заважає, бо я сильно довгий. Тут полиця, під полицею нижче, де ми можемо розкидати наші якісь там речі і дрібниці. А ще нижче докатка, домкрат, крючок буксировочний, викрутка, балонник, рукоятка, все взагалі в комплекті, все як має бути по заводу і без всяких зауважень. Ці штучки, до речі, тримаються на таких от наліпках. Ну а шторка ще це великий бонус для Америки у вас в багажнику. Тут ми можемо зачиняти як багажник окремо, так і одразу всі центральні замки, якщо нам треба вже уходити. Я маю звернути увагу, що є прикольні вітровички, дуже прикольні. Напевно, це оригінал, ну не знаю, може і не оригінал, але виглядає. Ага, Subaru оригінал, так, крутезні, ну видно, що крутезні. І мені дуже подобається на другому ряду сидінь, що тут таким пластиком закрита повністю. Бачите, щоб ми не човгали тут ногами, не стирали краску. Оце мені дуже теж подобається. По безпеці тут відпрацювали обидві штори, більше крім них нічого. Шторки відновлені, безпека вся відновлена, несправна, моїм партнерам це зазвичай так відбувається. Але я завжди кажу, довіряйте, але перевіряйте. Перевірка ніколи не буде зайвою, я на цьому наполягаю. Для багатьох не секрет, що саме Forester SK – це моя улюблена тачка на сьогоднішній день. Я в них влюбився дуже сильно. Впевнено вам скажу, що на пробігу 21 тисячу кілометрів, ну нічого поганого тут бути не може, щоб мене щось розчарувало або неприємно здивувало. Але все ж таки, заради нашого сумісного успіху ми зробимо невеличкий тест-драйв. Знаєте, за що я люблю Forester? За те, що в ньому не треба, як в Cayenne або в Mercedes GLE, або в BMW X будь-який, витрачати тисячі доларів на обслуговування, а просто їздити і насолоджуватись. І неважливо, пробіг у вас 80 тисяч кілометрів, 130 або 200. Ви просто будете їздити, робити ТО своєчасно, якщо будете його робити, і все. От за що я люблю Forester. По комфорту, по шумоізоляції все достатньо непогано, як для японського автомобіля. Вони ростуть, розвиваються з кожним поколінням, з кожним оновленням, все краще, краще, краще. А на тему повного приводу, я вважаю, що єдиний, хто може сперечатись, це Audi Quattro. Вони дійсно круті. А так, то у Subaru майже і немає конкурентів. Ну, зараз маленький стартап. Так, це не Cayenne. О, до речі, забув спорт-режим його вимкнути. Це не Cayenne. Шумніше от зробили 100. Це не BMW, це не Mercedes. Але 100 ми свої зробили, може, на пару-тройку секунд довше, ніж вони. Але ж їдеш і знаєш, що ніяких проблем. Просто нова тачка. Тепер пострибаємо по трамвайним рейчкам. Вони доволі тут такі грубі, я спеціально на них максимально Стрибає в форіку дуже-дуже м'яко, ти не відчуваєш тих рейок взагалі, тобі все одно, профіль в тебе високий, підвіска дуже м'яка. І при всьому тому, що на дорозі він теж досить непогано стоїть на швидкостях, приблизно я вам намагаюся це показати. Спитаєте ви мене ще, які витрати пального цього автомобіля. Витрати пального будуть від 9,2 до там, 11,8, 11,5. Ну, такі цифри я бачив приблизно максимальні. Нехай це буде десятка в середньому. Нехай це буде 10-11. Але реально я вам кажу, не то, що я вам хочу розказати, ну це люди в мене купляють машини і кажуть, ну ти був правий, так і є. 9,5, 9,8 цілком реально виходити на них. Ну, якщо не брати зимній період, великі затори там і так далі. Реально з клімат-контролем це по місту реально. По місту Дніпру, в якому населення близько мільйону. Зовсім не від мене заключення, але я і сам це бачу і знаю. І американські там Consumer Report там робили. Subaru зараз в топі по надійності і практичності. Вони займають першу позицію в американському цьому звіті. Але навіть якщо обрати саме цей конкретний звіт, то в цілому воно так плюс-мінус і є. Точно на сьогоднішній день Subaru займає перші позиції. Не тому, що я його продаю, а тому, що так є. Тому раджу вам придивитись. Тачка крутезна, цінник бомбезний. Де знайти ціну, зазвичай пишу під відео. Поспішайте, бо якщо не ви, ну то хтось інший. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Я тут на АЗС стою, п'ю каву, ну, мій Forester красить, ну не мій, але той, який я вам зараз розказую. Знаєте, поруч стояла Geely Atlas, якась там нова машина. Вона красива дійсно ззовні. Але я замислився, якби в мене була Geely Atlas, що б я зробив? Я б її продав і купив би Subaru. <laughs> От і все.